Розвиток плода. Перший тиждень ембріонального розвитку. Запліднена яйцеклітина розвивається у бластоцит і імплантується в матку матері. Другий тиждень. Бластоцит глибше імплантується в стінку матки, починає формуватися примітивна плацента. Третій тиждень. Розвивається примітивна пуповина. Також у цей період бластоцит перетворюється на тришаровий диск. Три зародкові листки та їх похідні. Ентодерма – внутрішній шар. Її похідні – первинна кишкова трубка, слизові оболонки, залози, зачатки легень, сечовидільна система, жовточний мішок. Мезодерма – середній шар. Перетворюється на серце та судинну систему, дерму, підшкірну клітковину, м'язи, скелет, статеві залози, лімфатичні вузли, нирки, сполучну тканину, кров'яні клітини. Ектодерма – зовнішній шар. Її похідні – епідерміс, волосся, сальні та потові залози, нервова система. Кардіогенез. На ранніх стадіях розвитку примітивне серце складається з двох трубок, які зливаються в одну. Одна серцева трубка починає збільшуватися у розмірах та формує різні анатомічні структури серця. Серце починає битися вже на третьому тижні розвитку. При нормальному розвитку серцевої трубки вона закручується вправо. Це називається декстральне закручування. У результаті правий шлуночок формується з правого боку серця, а лівий з лівого боку. При аномальному закручуванні вліво правий шлуночок формується з лівого боку серця, а лівий з правого боку. Формування міжпередсердної перегородки. На п'ятому тижні розвитку починає формуватися міжпередсердна та міжшлуночкова перегородка. Міжпередсердна перегородка росте шарами і включає структури. Первинна перегородка – септум примум. Вторинна перегородка – септум секундум. Ендокардіальна подушка.
Ендокардіальна подушка розташована в центрі серця. З неї формується тристулковий, правий передсердно-шлуночковий клапан, мітральний, лівий передсердно-шлуночковий клапан, частина міжпередсердної перегородки, частина міжшлуночкової перегородки. Формування міжпередсердної перегородки. Первинна перегородка септум примум росте вниз між правим і лівим передсердями і, зрештою, зливається з ендокардіальними подушками. Вторинна перегородка септум секундум росте паралельно до первинної перегородки. Обидві перегородки розвиваються з отворами, що утворюють прохід для кровотоку з правого передсердя в ліве через овальний отвір – форамен овале. Поки тиск у правому передсерді залишається вищим, ніж у лівому, цей прохід залишається відкритим, дозволяючи крові текти справа наліво. Аномалії формування міжпередсердної перегородки. Дефект вторинної міжпередсердної перегородки. Отвір у середній частині перегородки, що виникає, коли тканина первинної перегородки не досягає вторинної перегородки або залишається невеликий отвір у первинній перегородці. Дефект первинної міжпередсердної перегородки. Отвір у нижній частині перегородки поблизу тристулкового та мітрального клапанів. Виникає через порушення росту ендокардіальних подушок. Часто супроводжується аномаліями мітрального та тристулкового клапанів. Атріовентрикулярний канал. Найважча форма цього порушення, при якій відбувається значне порушення поділу передсердь і шлуночків. Формування перегородки артеріального стовбура. Аорта та легенева артерія розвиваються з єдиної трубчастої структури – артеріального стовбура – трункус артеріозус. Дві ділянки потовщеної тканини ростуть у просвіт цієї трубки з правого та лівого боків. Збільшуючись, ці вали з'єднуються, утворюючи спіральну перегородку, яка розділяє артеріальний стовбур на аорту та легеневу артерію. Конусоподібна тканина, залучена до цього процесу, також визначає правильне розташування аорти та легеневої артерії над відповідними шлуночками.
Формування міжшлуночкової перегородки. До п'ятого тижня розвитку передсердя повністю розділяються на праве та ліве. В цей же період продовжує розвиватися міжшлуночкова перегородка. М'язова частина перегородки розвивається від верхівки спільного шлуночка. Мембранозна частина утворюється з ендокардіальних подушок. Конусоподібна тканина сприяє повному закриттю перегородки між аортальним та легеневим клапанами. Аномалії формування міжшлуночкової перегородки. М'язові дефекти можуть виникати в будь-якій частині м'язової перегородки. Маленькі дефекти часто закриваються самостійно в процесі розвитку. Мембранозні дефекти розташовані позаду перегородкової стулки тристулкового клапана. Сублегеневі дефекти спричинені недостатнім розвитком конусоподібної перегородки. Атріовентрикулярні дефекти виникають через порушення розвитку ендокардіальних подушок у міжшлуночковій перегородці. Формування дуг аорти. Аорта, легенева артерія та їхні гілки утворюються з зябрових артеріальних дуг. Спочатку існує шість пар зябрових артерій. Перша, друга та п'ята пари зникають, утворюючи зв'язки, що фіксують серце на місці. Третя аортальна дуга формує загальну сонну артерію, зовнішню сонну артерію та внутрішню сонну артерію. Четверта аортальна дуга бере участь в утворенні остаточної дуги аорти та проксимальної частини правої підключичної артерії. Шоста аортальна дуга дає початок проксимальному сегменту гілок легеневих артерій, артеріальній протоці, боталова протока, та забезпечує кровотік до легеневих зачатків. Аномалії формування дуг аорти. Порушення цього процесу можуть спричинити наступні вади розвитку. Коарктація аорти, переривчаста дуга аорти, атрезія аорти, відкрита артеріальна протока, судинне кільце. Подальший розвиток серця. Лише за кілька тижнів серце проходить складні етапи розвитку. До третього тижня внутрішньоутробного життя серце починає битися. До сорок четвертого дня ембріонального розвитку серце за структурою та функцією нагадує постнатальне серце.
Протягом наступних тридцяти-тридцяти двох тижнів воно продовжує зростати і дозрівати. Проте саме на ранніх етапах розвитку також формуються аномалії серця, які можуть призвести до вроджених вад серця.
Її похідні.